Сьогодні четвер, 19 вересня. Вечоріє. У мене зацвітає седум. Це матрона, здається. Не пам'ятаю, як він називається. Я його купувала, сорту не питала. Я його купувала у нас на центральному базарі ще задовго до війни. Ось він такий самий. Моя ластівка. А цей у мене інший. Він варієгатний. Він ще не цвіте. Листячко, бачите, яке ось. Ой. Садочок готується до сну. У нас учора був дощик, але це таке ні про що. Пенісетум. Це я недавно придбала пенісетум. У вересні. Хвилин 15 так сильний такий був. Воно все злилося кудись, потекло. Не знаю навіть куди. Трояндочка ще не здається. Глорія Дей. Ой, розцвіла у мене армерія. Одна квіточка така. Більш немає, не бачу більше. Ось гарний він. Мені подобається він. Я ось так зробила півколом ось там. Його так закруглила трішечки його. Гінкго білоба вже, мабуть, все. Буде скидати свої листочки. Листочки-голочки. Гортензія широколиста. Гарна, мені вона сподобалась. І ця, і ця. Це моя мала архітектура. А, я не показала. Зробила двері, одну сторону зробила. Зараз я покажу. Переставила ящик, я зробила відео. Поставила ось цю клітку сюди. Вітер закрив, я хочу, щоб вона була відкрита. Ось так виглядає ця композиція. Тут я ще нічого не зробила на горі. А тут зробила, зараз покажу. Ну, я казала, що ця сторона в мене, я тут можу жартувати. Ось що я зробила на цій стороні.
Це велика підкова, це таткова підкова, це мамина підкова, а це підкова малюка. Ось так вона. Це все я знайшла в кар'єрі. І двері, і підкови, і оцей чемоданчик валізку, що я. І ось цей ремінь, що я там почепила, і оце каміння, і ось це, що я зробила, цю млин зробила. Все це каміння, оце, габіон оцей, даже оце каміння також з кар'єру. А оце каміння я назбирала на дорозі. Просто на дорозі. Йшла по дорозі і збирала. Ну, звісно, я не один раз. Я верталася по нього декілька разів, тягнула на горбу, щоб ніхто не бачив, що я з дороги беру каміння. Розумієте, це ж не так просто. Можна сказати, я крала це каміння. Війник Карл Форст. А, Форестер. А, у мене ж ще я купувала. Я думаю, що то міскантус купила. Зараз покажу. Якщо хтось знає, гляньте, який гарний. У нього такий запах пряний. Це шавлія. У неї. Шавлія, це ж вона. Зараз покажу у мене. Клематиси цвітуть, гляньте. Я їх постригла, <laughs> а вони зацвіли. Я думала, вони спати ляжуть. А вони зацвіли. Ось іще в мене седуми. Гляньте, який гарний гібіскус. Згори отак покажу. Там вишневе, як червоне вино, таке темне-темне. Ось він. Ось одна володь поки що, там ще дві розкриється. Ганчірки вже позбирала, а там ще залишила. Джин так і сидить у лампі. Не може він вилізти з тої лампи, вона сильно довга, сильно вузька. Хоста відійшла, гляньте, яка вона гарно зараз стоїть. Прям на красу. Галоші хтось загубив, а в них поселилися мої седуми. Подивіться, які вони жирні. Які ж вони жирні.
Ой, не фокусується. А це крістата, це мій улюблений седум. Крістата. Оцей жирненький, а оцей не такий жирненький. Він трішечки худіший. Це моя ялиця. Не знаю, виживе чи ні. А там іще худіший. Це бузина. Не знаю, чи ауреа, чи якось по-іншому називається. Згоріла оце було. Спека була, було у нас спекотно, вона згоріла. Як підріс. Прирости такі великі дав. Треба буде йому, мабуть, або інше місце шукати, або підрізати. Але мені, а може я з нього зроблю? Ні. Це в японському садочку треба було б зробити з нього живий камінь. А тут він, ну воно кулькою буде завжди гарно виглядати, але кульку я не хочу. Це кермек польовий. Ой, він висвітлює. Не такий колір. Так, ну все. Амарант, мій красень. Як я люблю оці його висюльки. Красунчик. Ой, це ж я прикрила свої рослинки. Це я завтра прикрию. Ось цей ялівець прикриваю. Отут у мене також сидить, не хоче. Ой, не хоче рости. Вероніка у мене ще цвіте, гляньте. Одна квіточка залишилась. Сосенка пірамідаліс. Вже вище мене, десь 1,60 м. Купувала одночасно, саджала в один і той же день, можна сказати, ну, інтервал, може, 5-10 хвилин. І ось ця наполовину менша, а ця сосенка велика. Так, ну все, ялиночка. Ви пам'ятаєте, яка вона була попечена у мене? Так можна знімати, я вже не буду прикривати її. Ганчірку. Яка вона отут була вся попечена. Оце все було попечене. А тепер гляньте, яка вона молодчинка. Розумничка моя. Моя манюнечка. Як я люблю, коли рослинка бореться, не тупо здихає так, грубо кажучи, а бореться, вона хоче жити. А оцей жити не хоче. Ось, мучаюсь я з ним, його мучаю. Ну, я його вже не лікую, все. Я на нього вже махнула рукою. Виживе, виживе, не виживе. Хай як хоче. У мене ще одна. Вона була захворіла, я низ її обрізала. Це коніка. Це прості коніки. Ось на трояндочці я закінчу це відео. Рада була зустрічі з вами.
Ходіть здоровенькі.